Хочу до тебе восени, засни, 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 засни. У матері є любі діти, а у моєї тільки квіти, самотні квіти під вікном, квіти під вікном, заснули вже давно. Самотні квіти під вікном, квіти під вікном, заснули вже давно. Як тільки сонце вийде на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг, пройдися полем, мальви буде луг, торкнуться твоїх рук.
Доброго дня! Наш підрозділ, який знаходиться на сході України, потребує допомоги на збір позашляховика для виконання бойових завдань. Канал Сергія Шелудька. Слава Україні!
Героям слава!
А нашого квіту по цілому світу не сіяла доля від рідного поля, від очої хати, що щастям багата, крізь роки й омани, а квіт наш не в'яв. У очі стороні співається мені дзвінкіше кожну мить, мов радість гомонить. Відлунить у піснях, що ти моя рідня, гра доля на струні, у очі стороні. Помню я той час, ти плакала за мною, є на прощання раз у раз махала косиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, є на прощання І раз у раз махала хустиною. Як їхав хлопець до війська, дівчина присягала, казала, буде вірно ждать, хустину дарувала. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною.
Доброго дня, українці! Ми бійці сто п'ятнадцятої механізованої бригади, перший батальйон, друга рота. Звертаємося до всіх небайдужих людей, до Сергія Шелудька та його команди. Звертаємося з проханням до фонду «Волонтери ЮА». Від самого початку війни та до сьогодні ми самостійно могли забезпечувати себе всім необхідним. Але на даний час ми потребуємо вашої допомоги. Нам необхідно авто, позашляховик для успішного виконання бойового завдання та доставлення спорядження, Б К, зброї, евакуація поранених бійців. Ваша підтримка необхідна для нашої спільної перемоги над ворогом. Слава Україні!
Літу, ой, як не люби, і слава й колося добро налилось. Я тут народилась, співала й любила, велика родина, моя Україна. У очі стороні співається мені, дзвінкіше кожну мить, мов радість гомонить. Підлунить у піснях, що ви моя рідня, доля на струні, у очі стороні.
Шановні березанці, шановний волонтер Сергій Шелудько та його підписчики. Ми, <clears throat> бійці сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади, звертаємось до вас за допомогою. Нам для виконання бойових завдань і для швидшого прискорення перемоги потрібен автомобіль. Завчасно дякуємо. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня! Наш підрозділ, який знаходиться на сході України, потребує допомоги на збір позашляховика для виконання бойових завдань. Канал Сергія Шелудька. Слава Україні!
Героям слава!
Всім привіт, дякую сім'ї Мелешків із Чикаго, Любі та Петру. Дякую за гарну посилку. Всі вдячні. Будемо їсти, буде смачно, будемо вас захищати. Сергію Шелудьку привіт.
Огонь!
Добренько, це вообще. Та вони.
Ось.
е,
Я хочу відео зняти, показати Серегі якраз. Підписників зустрів.
Ага, да.
<laughs> Да. Ось. Так, братику, стояв і підійшли люди.
Да, молодці, молодці.
Да.
Да.
Молодец, Серега твоя молодец.
Шелудько, ти молодець.
<laughs> Все буде Україна.
Да, все буде Україна.
Хочу до тебе восени, засни, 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 засни. У матері є любі діти, а у моєї тільки квіти, самотні квіти під вікном, квіти під вікном, заснули вже давно. Самотні квіти під вікном, квіти під вікном, заснули вже давно. Як тільки сонце вийде на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг, пройдися полем, мами буде лук, торкнуться твоїх рук.